Осіб, які з ними затримувалися.
Вам не можу. Зараз на даний час Наскільки я знаю.
Як це ви не можете? Ми їх сьогодні отримали в районному відділку поліції, ніхто про це не знав, де вони знаходились. Вони заявили про те, що їх били там в поліції, в них зникли власні речі. Як так вийшло, що вони поїхали в одне місце, інші в інше?
По цьому прокоментувати це не можу прокоментувати. Я відповідаю за відділ поліції.
А де зараз Братко і Кухарчук?
Тут поки що пояснити не можу.
А навіщо тоді ви тут знаходитесь, якщо ви не можете пояснити?
А почему не можете? Так а может, их выкрали уже где-то? Я отец Антона Братко.
Ні, не викрав.
Дайте я выйду. Я отец Антона Братко. Что? Я хочу знать, где мой сын.
А я Дмитра Кухарчука.
Потому что я считаю, что вы нелегально его, да, вы нелегально его арестовали.
Я тоже хочу знать, где мой сын.
Информации, где он находится в данный момент, нигде нету.
У меня есть заявление. Значит, полчаса назад закончился обыск на квартире Дмитра Кухарчука, на котором я был присутствовал.
И Братко Сергея.
После этого я со своей невесткой, Ксюшей Кухарчук, со своей женой Лилией Кухарчук, мы сели в машину, она за рулем, и поехали в сторону Приднепровского райотдела, или как он сейчас называется, я не знаю, Черкасского. После этого, пересекая Роза Люксембург, мы ехали по Чайковского, нас вдруг подрезала одна машина гражданская, сзади раздался сигнал полицейской машины, вэ-вэ-вэ, вот это ваша дебильная.
Сирена.
Сбоку заблокировали и остановили. Все, остановили и стоят, ждут. Причина остановки, никто ничего не отвечает. Заблокировали люди с автоматами в балаклавах, куча, извините за выражение, а может, не извиняйте, мусоров. И никто ничего не объясняет, что это было, кто может пояснить, что это было. Пока не приехали активисты, пока не приехал народный депутат Украины Олег Петренко, нас не отпускали. А потом вдруг оказывается, никто вас не задерживал, езжайте.
Ну, у вас есть объяснение, почему они?
Ну і машина, яку зупиняли, вона нікуди не втекла, вона приїхала сюди до відділку
Що відбувається в Черкасах? Поясніть.
Да, да.
поліції. Ще раз кажу, машина, яку незрозумілих причин зупиняли, вона
Будь ласка, поясніть, що відбувається в Черкасах.
Это
не втекла.
Чому поліція і влада в Черкасах, Черкаській області відмінила
Вона от приїхала до поліції.
получается, двух человек выкрали в данный момент.
Конституцію?
Что
Ну а
А якщо ви не
происходит в этом
где они?
знаєте, де вони?
городе?
Поясніть, будь ласка, чому тут
Где? Адрес
Де вони,
зупинена дія Конституції України?
есть у этого места? Это подвал или их вывезли в лес? Адрес есть у этого места?
Когда заказуха закончится? 31 марта? Вы будете себя по-другому вести, когда пороха выгонят?
Ні,
Ви можете пояснити, на підставі чого були затримані батьки?
ну батьки мають право знати, де їх діти.
Ви ж обіцяли, казали, що ніхто нікого не затримував.
Шановне, ви вийшли, поясніть батькам, де їх діти. Дмитро Кухарчук і Антон Братко. Де їх діти?
ВІТТ, ізолятор тимчасового тримання.
Ви казали, що...
Это СИЗО?
Де?
На якій підставі зупиняли батьків?
На химпоселке.
Яка адреса?
А почему их поместили в общий изолятор вместе с уголовниками? Я считаю, если это политический заказ, они как минимум должны находиться в СБУ. Как минимум. Ну не в общем изоляторе вместе с остальными там заключенными.
Ви ж сказали, що батьків не затримували.
Цією справою займається поліція, тому ну, тут же поліція.
Не обмежували їх рух.
Шановна громада, вони думали, що вони нас тим якось трошки відідвинуть. Але ми стали ще більш зліші на них. Мародерів! За грати! Патріотам! Свободу! Мародерів! За грати! Мародерів! За грати! Мародерів! За грати!
Але питання все ж таки, дайте відповідь пресі хоча б, якщо не громадськості. На підставі чого були затримані отак брутально батьки?
Не, батьки.
Батьки сьогодні затримані.
Да, ну вони ж а ви не чули, да?
Да, півгодини тому. 15 хвилин тому.
А щойно розповідали історію таку.
Ну, ко мне обыск приехали, послушайте, ко мне приехали делать обыск без санкций на обыск,
Я нічого не знаю.
Що ж ти знаєш?
без решения суда, без решения, там, я не знаю, прокуратуры. Просто тупо приехали и ничего не предупредили.
Хто затримував зараз машину батька Кухарчука?
На каком основании делался обыск?
А за затримання батька я щас пояснити не можу. Я теж тут стою
Ну то давайте порушувати кримінальне провадження, це був скоєний напад на громадянина.
Тоді давайте мені бумагу, ручку, я пишу заяву.
На підставі чого?
Добре.
На підставі чого? Дуже воняє 2001 роком, 2000 в Україні.
Є в мене на відео дані одного працівника поліції.
Завоняло парашею тюремною тут.
Заступник начальника управління превентивної діяльності. Фамілія Кузнєцов чи щось таке. У мене на відео записано це.
Я перепрошую, ви можете назватися звання, прізвище?
Тесля Володимир Вікторович, виконуючий обов'язки начальника Черкаської УВД.
О, так це ж.
Вони думають, що ми їх боїмося. Вони думають, що ми припадемо до них на колінах і будемо благати їх, щоб вони нас не чіпали. Вони думають, що ми залишимо в покої Свинарчуків, але цього не буде. Ми не дозволимо нікому красти на нашій армії, і ми доб'ємося того, щоб Свинарчуків посадили за грати. Вони нам заявляють, що ми Авакова або там ще когось. Але ми бачили, кого вчора охороняла поліція. Поліція – це взагалі остання надія цього режиму Порошенка.
Саме прикре було в цій ситуації це тільки те, що коли були проведений обшук у квартирі, ми все здійснили згідно законодавства України. Потім, коли рідні, це дружина, батько і мати, вирушили, від'їхали від квартири, їх затримали, ми були змушені повернутися. Причину зупинки ніхто нам не повідомив. Коли приїхав народний депутат, коли приїхала я безпосередньо, задала питання керівництву, ну, працівникам поліції, чому саме були затримане це авто, нам не дали чіткої пояснення. Сказали, що це авто вже не затримане, будь ласка, рухайтеся вперед. І ми мали можливість одійти від автомобіля, щоб воно проїхало, і все, і крапка. Це саме.
А ви бачили Дмитра вже, да?
Ні.
Я не бачив.
Ви знаєте, де він знаходиться?
Ні, ми не знаємо, де він знаходиться. Ми знаємо єдине те, що він раз телефонував дружині один раз і нічого не повідомив суттєво про те, щоб вона не була в повній безпеці. Але на сьогоднішній день сім'я, як на мене, вона в небезпеці, тому що коли вони будуть від'їжджати сьогодні від цього місця події, Ми не знаємо, як вони від'їдуть і чи їх ніхто більш не буде зупиняти і безпосередньо безпідставно не погрожувати і все.
Скажіть, ви як адвокат, а обшуки проводилися на законній підставі? Рішення суду було чи...
Ні, не було рішення суду, але відповідно до КПК вони мали право здійснити цей обшук. І коли ми зазначили, які саме речі потрібно їм знайти, ми дали їм дозвіл, тому що в квартирі даних речей не було.
І ще питання у вас. Скажіть, будь ласка, подія сталася вчора, сутки назад. Затримали сьогодні. А хіба вони можуть без рішення суду затримати не ну, обично процес скоєння злочину затримують, або тільки по рішенню суду, так що чи ні?
Не можу це прокоментувати, але на сьогоднішній день знаю, що підозра не висунута Дмитру. Хлопці, які на сьогоднішній день ми не знаємо, де вони знаходяться.
Ні, їх уже
Їх вже відпустили.
А, все є, да? Ну, слава Богу, що їх.
Да. Їх затримали, але виконуючий обов'язки сказав, що їх просто запросили на допит. Хоча їх...
Ну, при спілкуванні з дружиною, і сім'єю і
Він сказав, що
Ось
Ось один із цих.
хлопцями.
одна з людей, яку затримали, їх насправді тримали в наручниках. Розкажи, будь ласка.
Ну, як оце кажуть, що нас запросили на допит, то це неправда. Нас прийняли як звірів насправді. Скрутили, повезли до райвідділку. Одного з моїх побратимів навіть фізично так, ну, знущались над ним фізично.
Катували.
Потім нас розділили по кабінетах, не дали змогу подзвонити батькам, не дали змогу на юридичну допомогу. Забрали усі речі, сказали, що їх ну, ви не отримаєте взагалі. Сказали, що навіть затримують нас на 3 доби. Ну, тобто залякували нас усіми.
Вам не пояснювали ваші права і обов'язки, що ви повинні?
Ні, взагалі нічого не було. Нас, я ж кажу, нас прийняли як звірів, тупо зачинили у клітці і тримали нас.
В наручниках?
Так, в наручниках, але потім як вияснилося, що ми виступали як свідки. Я задав питання, чому ми зараз сидимо тут як свідки у наручниках? Мені на це відповідь ніхто не дав. І сказали, що ну, сидіть і пояснюйте, як що відбувалося. Ну, тобто,
Кажуть, що інші говорили, що у них речі якісь пропали.
так, у мого побратима пропав телефон, який досі не знайшли.
Тебе пропали речі?
Ну, в мене особисто нічого не пропало.
Цього не знаю.
За інших побратимів, ну, гадаю, що там теж нічого не пропало, але знаю за одного, за Артема, що в нього пропав телефон.
А представся, будь ласка.
І Мирослав.
Скажи, будь ласка,
Скажіть, будь ласка.
Це представник національних дружин.
про авто. Що зараз з ним? В якому стані воно знаходиться?
Машина Дмитра Кухарчука, її забрали, куди невідомо. Наш мікробус Volkswagen T4, його взагалі розбили, там скло.
При затриманні, так?
Так, при затриманні. І кудись також відвезли, невідомо куди. Тобто нам не казали, куди відвозять машини.
Забрали ключі просто.
Так, забрали ключі, забрали усе, документи забрали, техпаспорт, ну, забрали тупо все.
А де це відбувалося?
Це відбувалося за межами Черкас.
Це не в Черкаській області було?
Мабуть, Черкаське. Я просто не пам'ятаю, тому що це було дуже швидко, ну, дуже швидко відбувалося саме затримання. Там, ну, я не бачив взагалі.
Ну, Золотоношу проїхали, Піщани.
Я не в Переяславі це було.
Так,
Я хочу сказати одне, що біда, Мирон, злее будем, правильно?
точно.
Скажіть, будь ласка, чи це затримання вплинуло якось особисто на вас та на ваших побратимів? Чи ви будете продовжувати боротися і тиснути на владу, на пана Порошенко особисто?
Звичайно, ми будемо далі продовжувати свої справи, ми не будемо здаватися. Це навпаки, вони не розуміють, що це навпаки нас мотивує і злить. Це навпаки нам дає такий толчок на те, щоб робити радикальні справи.
Завтра Петро Порошенко буде виступати в Житомирі, він їде туди з офіційним візитом передвиборчим. Чи ви плануєте вже ваш осередок, чи планує їхати туди на зустріч з ним?
Ми плануємо в першу чергу прийти на суд, щоб Дмитра Кухарчука і Антона Братка випустили на свободу. А потім вимагати вже від того, від гаранта нашого, щоб він посадив мародерів, свинарчуків різних, які ворують на армії.
Ну, ми ж знаємо, що в Україні судочинна система далека дуже від ідеалів, і тому цю справу можуть затягнути на декілька тижнів чи то і місяців. Можливо, вже влада і зміниться.
Можливо, її будуть затягувати, але наша зараз основна задача – це та, щоб Дмитра Кухарчука, повторюю, і Антона Братка, щоб вони вийшли на волю і були тут поряд з нами.
Ну, як сказала поліція, то Антона Братка взагалі-то затримали, як і Дмитра Кухарчука.
Та вони і були, він геть змішаний.
Вони це аргументували тим, що йому просто не пощастило, що це міг або я бути, або хтось з моїх побратимів.
Діма, в нього, да, все в нього розірване, все йому там, да, він така. І коли спиталися, вже як ти себе відпочиваєш, він сказав, ну, такое.
Просто йому не пощастило, як це вони сказали. Тобто в них на нього нічого немає, вони просто так це зробили, бо їм так захотілося.
Тобто, я розумію, що він йому сказав, що далі все
Озвучте, будь ласка, вашу позицію. Вчора дані Дмитра Кухарчука та ще ряду осіб внесли на сайт «Миротворець», опублікувавши всю інформацію про них. Як ви до цього відноситесь? Адже сайт «Миротворець» в народі вважають ресурсом, на який заносять ворогів України, сепаратистів і так далі.
Ну, що ми вважаємо? Ми вважаємо, що ми тепер бачимо, кому цей сайт належить і за чим наказом це було зроблено. За нинішнім режимом, який покриває свинарчуків, І ну, що таке взагалі сайт «Миротворець»? Це ніяка не офіційна база, це просто сайт, ну, він нічого не значить.
Втім, на кордонах перевіряють людей, чи вони є в реєстрі миротворця.
Ну, я думаю, що недовго залишилось там бути Дмитру, мені і іншим особам. Я думаю, що вибори покажуть.
20 днів.